Мої вітання усім, хто з нами, хто долучається, хто мислить критично і цікавиться важливими темами. Мене звуть Анна Валевська, зі мною Ілля Несходовський. Ілля, вітаю.
Вітаю, Анна, вітаю всіх.
Ілля Несходовський, нагадаю, економічний експерт, аналітик мережі захисту національних інтересів АНС і дуже фаховий коментатор саме економічних питань, але поговоримо про те, що відбувається спочатку в цілому політично в країні і взагалі, а потім і економічні наслідки цієї всієї історії. А саме, що відбувається, нагадаємо, хто, можливо, десь пропустив, був на пляжі, засмагав, відпочивав після того, як Верховна Рада ухвалила закон, який обмежує незалежність антикорупційних органів, які конче мають бути незалежними, бо вони саме розслідують топ-корупцію, тобто на найвищому рівні, і вони не можуть залежати від тих, кого вони можуть вхопити за хвоста. От, тому почався, як кажуть, кіпіш, і молодь вийшла на протести в Україні, попри те, що в нас військовий стан, але люди все одно показують свою позицію. Я теж бачила, що ви були на мітингах. Для початку хочеться взагалі оцінку в ситуації загалом, що відбувається, а вже тоді будемо говорити про гроші, чи це вплине на допомогу фінансову нам.
Ну, по-перше, я би хотів оцінити свої враження з приводу того, хто там прийшов.
Справді проплачені мітинги. Я оце в Tik Tok заходиш, проплачені мітинги, молодь вийшла, хто там кому заплатив?
Дивіться, я скажу так, знаєте, як дуже легко визначити, який мітинг проплачений? Це коли ти підходиш безпосередньо до учасників мітингу і задаєш питання їм, а заради чого ви тут? Тобто, в чому причина вашого тут перебування?
Що ви тут робите?
Да, що ви вимагаєте? Тобто, іншими словами, так от, коли мітинг проплачений, людина отримала кошти, то вона зазвичай говорить якоюсь завченою фразою, говорить, що там от я прийшов щось, і, можливо, навіть якщо вгадав, умовно кажучи, ту тему, чому проводиться відповідний мітинг, але разом з тим вони говорять шаблонно. Тобто якийсь куратор там їм сказав, значить так, ви йдете там, наприклад, за таку-то тему. Так ось, ви можете знайти в різних соціальних мережах, і в Фейсбуці, і в Тіктоці, і в Інстаграмі, ви можете і в Ютубі в тому числі знайти відповіді тих, хто там приходив. Там був вільний мікрофон. До цього вільного мікрофону підходило дуже багато різноманітних людей, молодих людей. Мені сказали, називай їх діти. Ну, для мене вони дійсно просто, вони студенти віком десь приблизно від 20 до 25 років. Це основна маса тих людей, які туди прийшли. Але да, це молодь, це наші студенти. Я дуже приємно вражений про те, що вони проявляють політичну активність. Так ось, їхні відповіді були доволі таки, скажімо так, зважені, чіткими. Вони чудово розуміють, куди йде країна. Вони чудово розуміють, який шлях у нас зараз. Вони розуміють ті ризики того, що відбувається в країні.
У багатьох батьки перебувають зараз на фронті, я маю на увазі і братів, батьків, родичів в цілому, найближчих родичів. Люди були з плакатами, які чітко називали, хто де служить і так далі. Було дуже багато людей, молодих людей, які, ну, навчаються і є з різних університетів, абсолютно різних університетів. Коли питаєш, як же ви прийшли сюди, це сама організація, це внутрішнє відчуття того, що в країні відбувається щось дуже небезпечне, небезпечно з точки зору їхнього майбутнього. Вони хочуть жити в Європейському Союзі, не виїжджаючи з України. Вони хочуть бути і в Європейському Союзі, і України, і Україна, що була в Європейському Союзі. Це чітка у них вимога. І вони розуміють, що те, що відбулося, це величезний крок назад. Це крок до того, що корупція в Україні буде не покарана, що у Офісу президента будуть важелі для того, щоб забрати будь-яку справу і передати будь-якому органу. Це також означає, що генеральний прокурор буде мати доступ до інформації, до тих доказів, які збирають відповідні слідчі. І якщо ти маєш доступ до того, що ти збираєш, то можна відповідно провести консультацію і передати інформацію, тому що ми пам'ятаємо, як в національному в НАБУ був виявлений крот доволі таки високого рівня, який передавав інформацію в Офіс президента. І це доволі таки серйозний був ризик. Тобто ми говоримо не про те, що цей треба закрити орган, а тому що, в принципі, для нього є певні питання з приводу ефективності, але питання тут більше до іншого, а саме, що треба ремонтувати, треба прибирати, але в жодному випадку не припиняти їх роботу. Те, що запропоновано було, те, що було прийнято і потім, відповідно, проголосовано, це було де-факто повна втрата незалежності цих антикорупційних органів, повний контроль над цими органами у генерального прокурора, можливість передачі будь-кому, навіть будь-який інший відділ. Тобто замість того, щоб, так як є чітка підслідність, що НАБУ розслідує топ-корупцію в Україні, а там вирішили, що ні, ми вирішили порушити кримінальний кодекс, і ту корупцію може розслідувати хто завгодно. Захочемо МВС, захочемо СБУ, захочемо в ДБР, захочемо в БЕБ. Тобто там нема обмежень, ми можемо передати кому завгодно. Крім цього, є пряма заборона щодо розслідування будь-яких сфер над топ-чиновниками. Міністри, президент, офіс президента спеціально прописали, хоча це не конституційний орган. Вони сказали, тільки за дозволом генерального прокурора, навіть розслідувати ти не маєш права. І це абсолютно чітко зрозуміли наші міжнародні партнери, і вони здійснили відповідні дзвінки, вони попереджали Зеленського з приводу негативних наслідків іще до того, як він підписав цей закон. Але не знаю, хто там був радник, відповідно, він порадив: підписуємо, все нормально, ми все дотиснемо і так далі. І тоді пішли жорсткі позиції наших міжнародних партнерів, а саме, шановні, фінансування не буде. А ми маємо
Уже цей ультиматум прозвучав, що грошей не буде.
Цей ультиматум прозвучав від Європейська банка реконструкції і розвитку, прозвучав від європейських країн, від Європейського Союзу, прозвучав також Сполучені Штати просто аплодували, ну, деякі там наші неприхильники з такої структури, як МАГА, які сказали: чудово, ми ж говорили, що Зеленський корупціонер, то ну, не треба давати гроші, бачите, він захищає корупцію. Вони використали, є відповідні дописи в соціальних мережах, які говорять, все. Ну, тобто, ви розписалися, ми, бачите, ми ж не хочемо, щоб ваші гроші платників податків йшли корупціонерам. Значить, тоді ми не будемо допомагати Україні. Але у нас ще є європейські партнери. Тобто США припинила нам допомогу вже давно, як тільки Трамп став президентом, відповідно, фінансову допомогу ми від Сполучених Штатів не отримуємо. Все, що міг там.
Але останнім часом звучали і Петріоти, це теж входить тепер уже?
Це військова зброя, тобто, та, знову ж таки, Петріоти нам не дають, Петріоти продають Європі, Європа буде передавати нам. Тобто це дуже важливо. Так ось, я тоді написав свій допис, тому що у мене чітке бачення, чим закінчиться підписання цього закону. Це ні євроінтеграції, і це одразу прозвучало фактично через 3 години після того, як я зробив цей допис, пішов відповідний меседж. Забудьте про Європу. А що таке нейтральна Україна? Нейтральна Україна може бути тільки в тому випадку, якщо вона ложиться під Росію, тільки під агресора. Все. Тому що без допомоги ми не вистоїмо, це має усвідомлювати кожен українець. Другий момент – це ні, ну далі ми потім поговоримо більш детально, це фінансової підтримки. Тобто військова підтримка, я думаю, що буде, тому що розуміють, що це безпека Європи, і вони, звичайно, нам будуть допомагати зброєю, але хто буде платити заробітні плати, пенсії, соціальні виплати, хто забезпечить функціонування? У нас, якщо на цей рік ще гроші є, але можуть бути припинені, як результат, ми просто не отримуємо поточне фінансування, а на наступний рік нам потрібно 20 мільярдів доларів. І це буде катастрофа, якщо ми їх не отримуємо. Тобто треба жорстко буде різати всі абсолютно видатки, тому що загальний бюджет біля 40 мільярдів, тобто наполовину.
Це вся соціалка, так, на них?
Ні, це не соціалка, соціалка десь приблизно біля 60 там відсотків, там різноманітних, але там і заробітна плата бюджетників і так далі. То есть все, у нас не буде ні освітньої сфери, у нас буде платна медицина, платна освіта, у нас буде платна абсолютно все, українці мають до цього, в принципі, розуміти. Далі потім це питання реконструкції і відновлення України. Ми маємо усвідомлювати, що гроші нам на це вже не дадуть. Навряд чи ми зараз вимагаємо від наших міжнародних партнерів конфіскації заморожених російських активів і передачі їх Україні, або як мінімум вже напрацьовувати відповідні кроки для того, щоб ми могли можливість використовувати для відновлення. Хто нам ці гроші дасть, ну, якщо ви фактично сказали, так, у нас тут корупція, поэтому розписалися все, тепер, перепрошую, вся корупція буде під контролем президента, І хто ж тепер дасть гроші? Тому в цьому контексті це, звичайно, серйозний ризик. І я ще потім розкажу про економічні наслідки, але ще про дуже важливий наслідок – це репутаційний. Я не знаю, чим думав Зеленський, або взагалі не думав, слухав своїх консультантів, там Єрмака, його консультантів з приводу того, щоб ти підписав. Там ще була гра з приводу того, з'явився підпис, зник підпис, з'явився підпис, зник підпис. Ну, це просто якась гра. Але що відбулося? Зеленський мог залишитися, скажімо так, як лідер нації, лідер народу, який здійснює протистояння військової агресії, не дає можливість захопити Україну. Тобто він міг вийти як герой і навіть не піти на другий термін, але закінчити як герой. І він би тоді міг їздити там і по європейським країнам, йому би аплодували, він міг би їздити по Сполученим Штатам, можливо, він вже хотів повернутися до акторської кар'єри і там знятися в Голлівуді, зняти там якийсь документальний фільм про себе. Тільки питання в тому, що тепер в цьому буде документальному фільмі про те, як він захищав корупцію. Так от після того, що як він зробив, і я зробив аналіз преси, провідної преси, без спеціальної добірки, я просто зробив ключові слова щодо України, про що пише наша світова преса, що відбувається зараз в Україні. І це є наступне про те, що Україна ліквідувала незалежність антикорупційних органів, Україна поставила під контроль і так далі. І так абсолютно всі заголовки, які є в цьому. Далі, українці вийшли протестувати проти знищення незалежності антикорупційних органів. Про корупцію писали в тому числі і так далі. Ну це просто такі заголовки, які просто нищать репутацію Зеленського. І якщо зараз, ну скажімо так, до цього моменту Зеленським всі хотіли сфотографуватися, потиснути йому руку, йому аплодували, коли він заходив в відповідні зали. Корупція асоціювалася з наступним, що от є Зеленський, у нього є дуже багато питань, він президент воюючої країни, тому він повинен мати дипломатичні контакти, тому він має домовлятися про фінансову підтримку, тому він має домовлятися про військову підтримку, він зустрічається з лідерами і так далі. І йому нема часу боротися з корупцією. І тому вона існує поза нього, тобто він до неї не причетний, він бореться з нею, але в нього не зовсім виходить, але він був відмежований від корупції. І він розписався про те, що він є частиною цієї схеми, що він захищає корупцію, що він знищує антикорупційні органи. І зараз я переконаний, що кількість тих лідерів, які захочуть з ним фотографуватися, їх суттєво зменшиться. Вони не захочуть фотографуватися з Зеленським.
Вони будуть тиснути руку, деякі навіть будуть приїжджати, але потік буде зменшений в рази, тому що стане зрозуміло, що Зеленський має пряме відношення до корупції і своїм підписом він підтверджує це відношення. Тому це серйозний ризик і, скажу чесно, втратили не тільки Зеленський, а найгірше це втратила країна. Тобто країна на сьогоднішній день, і я можу сказати, що ці студенти, які вийшли на площу Франка, а також на інші площі в Львові, на площу там Ринок і Свободи, проспект Свободи, і в Дніпрі, і в Тернополі, і в Харкові, і в Одесі, і в Сумах.
І в Сумах, в багатьох містах.
Тобто навіть в Сумах, відповідно розуміючи ризик, вийшли всі. Тобто всі розуміють цей ризик. Вони врятували трошки нашу репутацію. Врятували репутацію в тому, що народ України з корупцією не погоджується. І це, звичайно, великий плюс для наших лідерів.
Ілля, але Зеленський дуже чутливий саме до репутаційних втрат. Він же ж любить, щоб йому аплодували, а не кричали геть, так, і іншу нецензурну лексику використовували. Що мало таке загрожувати? Не знаю, таке відчуття, що його вкрали гуманоїди якісь проросійські і вчинили диверсію, тому що це на руку тільки Росії зараз те, що відбувається з нами, і те, що мало статися, що могло бути причиною, щоб Зеленський на це пішов.
Ну, по-перше,
Зараз він каже про те, що я буду ініціювати законопроект, типу як включив задню, який наче поверне.
ну, він нібито вже підготував.
Так, але ж це для чого був от цей час потрібен? І яка була це, ну, загроза була йому персонально, що на нього вийдуть антикорупційні органи? Чи як йому це розказали, що він пішов на такі репутаційні втрати і на те, що ми можемо без грошей партнерів залишитися, вся країна в період війни?
Ну, я перепрошую, але все ж таки, якщо ми будемо говорити відверто, протягом всього цього періоду формувалася корупційна вертикаль. Тобто ми бачимо, що найближче оточення Зеленського, його депутати, вони дуже часто замішані в різноманітних корупційних схемах. Тому це не відбулося раптово. Він захищав своїх корупціонерів. Він захищав Татарова, а він корупціонер. Він приймав участь у підкупі суддів по справі там передачі квартир від Національної поліції, відповідно, там розплачувався і так далі. Чернишов. Так, але точка була не вчора. Вона почалася з того моменту, коли прийшов Трамп. Трамп показав, що йому, в принципі, Україна байдуже. Він припинив фінансування USAID, він втратив фактично вплив і не хотів такого впливу на внутрішньополітичну ситуацію в країні. Не підтримував антикорупційні органи, тобто для нього це фінансування було фактично, ну, це просто викинути гроші і так далі. Тобто після цього моменту наші корупціонери зрозуміли, це чудово.
Американці нас не контролюють і не хочуть контролювати.
Дорослих немає вдома.
Дорослих немає.
Гуляємо.
Європейці закрили свій рот на замок для того, щоб, розуміючи, що є питання їхньої європейської безпеки. І тому вони боротися, відповідно, скажімо так, висловлювати негатив не будуть. І це, до речі, показала якраз ця Римська конференція, де були присутні наші правозахисники, були присутні наші представники аналітичних центрів, задавали питання, що ж там з головою на Бюро економічної безпеки. Він переміг згідно закону, і по закону його мали би призначити головою БЕБ. На що європейці сказали, ну це тісна внутрішня справа України, тобто нехай самостійно вирішують ці питання, але, звичайно, це нашкодить, ви втратите фінансування по Ukraine Facilities і так далі. Тобто вони не були жорсткі в цій позиції, і це фактично підтвердило про те, що робить все, що завгодно. От так от було сприйнято в Офісі президента, що ви зняли повністю всі якісь обмеження. Ми всередині можемо робити все, що завгодно. І протягом цього часу була підготовка. Це і наїзд на журналістів, які розслідували в тому числі антикорупційні різноманітні злочини або критикували Зеленського. Далі потім це наїзд на Шабуніна, тобто це організація, яка найбільш відома антикорупційна організація в Україні. Далі потім це питання також і Бюро економічної безпеки, зрив конкурсу на голову митниці, непризначення Бюро економічної безпеки. Тут ще кримінальна справа проти Чернишова, це, ну, скажімо, не прямий, але родич Зеленського. Для нього це, звичайно, було таким якийсь особлива власна образа. І він через це дав команду. І плюс ще підходить к Міндічу, який є співвласником 95-го кварталу, і допустити такого він вже не міг. Тому у нього зірвало, я би сказав, дах. Все. Він уже, в принципі, не дивився ні на що, йому Єрмак, радники сказали, все нормально, все нормально, тобто ми все це справимося, європейці проглотять, американці нам не потрібні, українці так само не відреагують, тому все добре, ми робимо те, що ми вирішили. І, відповідно, була розроблена ціла операція. Операція по цим обшукам, по арештам, все, що можливо, навіть по правилам дорожнього руху, яке було 5 років тому назад, вони вирішили, відповідно, прийти з обшуками без рішення суду. Тобто, ще подивитися, яка нахабство. Тобто вони побоялися подавати відповідні позови слідчому судді і вирішили потім їх нагнути після того, як все це відбудеться. І це була де-факто спецоперація, корупційна спецоперація по захисту корупції в Україні, в яке, на жаль, було залучено СБУ. Вони провели, відповідно, таку операцію. Далі потім виходить, що ай-яй-яй, російський вплив. Взагалі, этот наратив про російський вплив, ну це навіть гидко слухати. Коли за цей закон проголосували представники ОПЗЖ, проросійської партії, в яких Уже більше половина зрадників, доведених зрадників України, а решта сидять, тому що розуміють, що якщо щось там скажуть, то відповідно вони також є зрадниками. І він говорить про те, що він бореться з якимось російським впливом. Да у тебе зрадники на роботі, у тебе зрадники на зарплаті. То про що ти говориш? Про яких зрадників там російський вплив ти там будеш обмежувати? Подивимося, який дійсно він внесе закон. Говорять, що там ніби так, як то кажучи, він усвідомив всі ті різкі заяви, які лунали від європейців, і він, відповідно, вже вносить законопроект, який буде об'єктивний і повертати все назад. Подивимося, ми можемо очікувати дійсно все, що завгодно.
З'явилася інформація, Financial Times пише, що Макрон і Кошта телефонували Зеленському напередодні ухвалення цього закону і намагалися відмовити його від цього кроку. Посли Великої Сімки в Києві на зустрічі того ж дня з генпрокурором Кравченком і головою СБУ Малюком теж закликали переглянути рішення, але їх там тримали, протримали в приймальні, і вони назвали це спробою заткнути їм рота. Тобто це таке наплювання на послів, на представників взагалі G7, Великої Сімки. Ну, я думаю, що ви знаєте, тому що всім дзвонили громадським організаціям, зокрема і наші теж, так, що там у вас відбувається, прокоментуйте, що діється. А наскільки оці репутаційні втрати зараз, тепер давайте вже до фінансової частини практичної, повпливають в подальшому, що коли ми будемо їм стукати, вони теж скажуть, знаєте що, ми вас попереджали.
Ні, ну один плюс, я скажу так, що все ж таки народ України знову ж таки врятував нашу репутацію від повного розгрому.
І розмежував так, що влада окремо, народ окремо.
Та, якщо б влада окремо, народ окремо. Дякую, дякую кожному, хто вийшов. Кожен вихід є важливим. Ви врятували нас від фінансового краху. І я поясню не тільки з точки зору репутації, не тільки з точки зору того, що нам буде закритий вхід в Європейський Союз, а зовсім в іншому контексті, економічному контексті, скільки буде у нас. Як тільки припиняється фінансова допомога, я просто зазначу прогноз Національного банку з приводу від'ємного торговельного сальда на 2025 рік – 34 мільярди доларів. Як тільки припиняється надходити фінансова допомога або навіть призупиняється, якщо зараз і є певний резерв у Національного банку, але він витримає максимум декілька місяців. Далі курс улітає в космос. Ми побачимо і 100, і 60, і 70 гривень за долар. Це об'єктивно, тому що ми тримаємося за рахунок цих надходжень. Якщо цих надходжень не буде, відповідно, і курс української гривні буде нестабільний, він буде падати. Яка межа цього падіння? Ну, виходячи з співвідношення про те, що у нас наш імпорт перевищує експорт в 2 рази, то це має бути десь приблизно 50% девальвація для того, щоб вирівняти. Улітають ціни в космос. Ми імпортно залежні, ми купуємо яблука, картоплю, ми все, що завгодно купуємо. У нас нема такого, сири, молоко, все решта. Воно все улітає в космос. Ми будемо платити за все це, інфляція буде не так, як зараз, там біля 15%, вона буде 25-30%. Тобто, коли ви будете ходити в магазин, ви будете платити на 30% більше, ніж зараз. Перемножте, чи вистачить вам грошей.
Тобто ціни зростуть на 30%, ну, зарплати то не зростуть.
Враховуючи співвідношення експорту і імпорту, а також залежність від імпорту, десь приблизно таке зростання. Зростання об'єктивно, тому що ми і в тому числі там різноманітні комплектуючі купуємо, те, що українського виробництва, і насіння там, і все решта. Тобто це є таким серйозним для нас викликом. Далі потім бюджетники, скоріше всього, вас скоротять. Десь приблизно відсотків 10-20 мають бути звільнені, тому що таких коштів нема. Тобто безробіття улітає в космос. Знову ж таки, воно буде збільшено 10% від наявного працездатного населення України, тому що вас будуть звільняти. Буде або затримка заробітних плат на тривалий період, або просто-напросто зменшать відповідно заробітну плату. Вже зараз Мінфін стоїть перед таким питанням, як він буде зменшувати з 19 до 9% бюджетний дефіцит без підтримки, то це буде взагалі просто нереально. І це для нас також є викликом. Далі потім це питання українських компаній. Тобто українські компанії фактично, ну, для них у нас питання, я думаю, що Європейський Союз міг би і переглянути в тому числі і той режим торгівлі з Україною. Ну, якщо Україна не йде в Європейський Союз, то для чого їм давати пільги по сільському господарству? Тобто у нас ще...
Ілля, ви це вже кажете як доконаний факт, що нам двері в ЄС закриті.
Ні, я говорю про наслідки. Я розумію, що у випадку, якщо далі потім буде, і якщо Україна не йде в Європейський Союз, а вона не буде, це вже чітке попередження від наших міжнародних партнерів про те, що якщо ви почали рухатися в цьому напрямі, то весь перемовний процес щодо вступу України в Європейський Союз буде закритий. І це вже факт. Це попередження є фактом, і це звучало як і від головних осіб Європейського Союзу, так і від радників там Європейського Союзу. Тому це, можна сказати, буде продовження цього. І це має усвідомити кожен українець. Вони крадуть на даний момент через цю корупцію серйозно. Да, і ще дуже важливий момент. Для нашого відновлення Шмигаль на якраз цій Ризькій конференції говорив про 1 трильйон доларів. Ми не отримуємо і тих коштів, які зараз є в заморожених російських активів, 300 мільярдів. У нас їх не буде. Тобто ті зруйновані міста, які є, вони і залишаться зруйнованими. Тому жахливе рішення у всьому, і кожен українець заплатить не гіпотетичною відсутністю боротьби з корупцією, а реально зі свого гаманця буде платити, якщо це рішення було б не повернуто. Я дуже сподіваюся, що наші міжнародні партнери будуть якраз врахують те, що вони, звичайно, не хочуть цього, тому що вони розуміють питання безпеки, і вони би хотіли далі продовжувати Україні, але не можна продовжувати Україну, якщо влада України заявляє: ми давайте нам допомогу, а ми тут цю допомогу будемо красти. Це неприпустимо.
Ілля, те, що зараз президент заявляє про те, що він внесе як невідкладний свій законопроект, який начебто відновить незалежність антикорупційних органів і там доопрацює так, що не буде впливів. Це, як кажуть, включив задню після мітингів, чи, можливо, це було і спрогнозовано, і їм потрібен був цей люфт, щоб отримати інформацію, чи щоб що?
Ні, ну я сумніваюся, що вони отримали інформацію, наскільки мені відомо, НАБУ говорило, що генеральний прокурор не звертався щодо отримання інформації. Вони отримали інформацію, да, під час обшуку, да, звичайно, вони отримали доступ.
Але під час обшуків вони ж вилучили.
Питання в тому, який рівень, там трошки така інформація закрита. Я не до кінця розумів, до якого рівня інформації був отриманий доступ. Не знаю, не скажу. Але я скажу наступне, чому така реакція все ж таки відбулася, то на український народ, я так розумію, нашій владі все одно. Хоча, з іншого боку, я переконаний, що вони не очікували таких протестів. Але все ж таки вони готові були це проігнорувати. Вони показували це в минулому, показали би зараз. Тобто вони вже звинувачують про те, що там проплачені мітинги, що це Порошенко, що це якісь кремльовські агенти і так далі, грантажери і таке інше. Почитайте їхні дописи. Повна маячня, але вони реально пишуть.
Ілля, у нас залишається хвилина. Зараз чи можна виправити ситуацію?
Ну зараз я вважаю, що оцей один крок щодо подання закону, цього замало.
Як?
Зараз треба відкатити все те, що ви робили протягом останніх півроку, той треш. А які треба зробити кроки? Перше, призначення голови Бюро економічної безпеки, який переміг за конкурсом, це закон.
Ви не маєте права не робити цього. Тому ви маєте призначити. Другий момент – конкурс в судові органи. Там також є заблоковано, вони намагаються обійти і призначити своїх. Це також ви маєте показати. Ми передамо все це нашим міжнародним партнерам, щоб вони знали, де Зеленський вже не настільки відкрито, але готує корупційні, відповідно, кроки для того, щоб зберегти контроль. Далі це голова митниці. Конкурс має бути призначений вже зараз і буде проведений протягом там 2 місяців. Далі потім голови податкової, так само має бути відкритий конкурс. І так далі. Тобто, іншими словами, зараз необхідно все це відкотити. І, звичайно, ще дуже важливий момент – це скасування тих справ, які ви порушили. Ну, вони реально надумані. Так, ну, є претензії там певні, але, скажімо так, вони точно не тягнуть на кримінальне правопорушення. І також це стосується, ну, тих речей щодо журналістів. От я дуже сподіваюся, що Зеленський буде просто доводити про те, що йому можна довіряти. Складно, але він може це зробити. Але чи захоче, це у мене великий сумнів.
Дуже дякую за фаховий аналіз. Ілля Несходовський, експерт мережі захисту національних інтересів АНТС і економічний аналітик. Дякую, Ілля. Боротьба триває. Стоїмо.
Дякую. До побачення.